Написати в гуглі, скільки заробляють фрілансери, ми можемо отримати чітку відповідь, що в середньому фрілансери заробляють в 1,5-2 рази більше, ніж свої офісні колеги.
Сьогодні ми розберемося, чому взагалі так відбувається і як ви можете використати це у своїй сфері. Перше, на фрілансі немає ніякого гарантованого доходу чи якоїсь зарплати, що ти знаєш, ага, я на 100% викладаюся чи на 50%, все одно в мене є цей дохід, я вже на цій позиції. Тут необхідно постійно рости, розвиватися, ось на своєму прикладі розкажу, я щодня, без перебільшення, без всяких там вихідних, щось нове вивчаю, дивлюся, читаю, слухаю, переймаю досвід інших людей, які в моїй сфері вже там на кілька років, а то й на 5-10 років попереду, так, хто вже досяг великих результатів, я дивлюся щодня і навчаюся чомусь новому. Звісно, щось треба перевірити, протестувати, десь ти почув якийсь лайфхак, фішку, а воно насправді не просто не допомагає, а ще й навпаки робить гірше, але тільки так можна рости і розвиватися, якщо ти весь час дізнаєшся щось нове, тестуєш і тоді зростаєш. Друге дуже важливе правило – це те, що на фрілансі ви можете самі собі робити розклад. Це дуже важливо, особливо для людей, у яких немає такого стандартного графіку, який більш-менш як у всіх. Наприклад, я жаворонок, я можу вже в 5 ранку встати і почати працювати.
Наприклад, ось ви можете бачити мій телеграм-канал із новинами України, і вже о 6:30 тут починають виходити новини, адже я прокидаюся рано і роблю так, що моїм підписникам, які дивляться цей канал, вже був зранку набір важливих новин, я не пощу все підряд, а те, що вважаю потрібним.
Я маю таку фічу, і більшість людей просинається занадто пізніше, ніж я, і в мене вже частина роботи, іноді половина плану на день виконана до того часу, як більшість просто ще прокинулася. Але навпаки, я вже ввечері не дуже активний, багатьох там після 6-7 вечора, самі такі пікові години активності, в мене це вже час на відпочинок, на релакс і таке інше. А є також люди, я особисто знаю, також фрілансери, які тільки там о 2-3 годині дня прокидаються і починають якраз працювати, коли я вже йду спати. На фрілансі це можливо, у вас немає якогось розкладу, що ти маєш бути чітко там о 8 вже на роботі і в 5 йти додому. А якщо в тебе тільки-тільки почалися години, коли ти найбільш ефективний, а ти вже маєш йти додому, чи навпаки. Тому на фрілансі є дуже класна фішка, ви можете набагато ефективніше витрачати свій час, якщо, звісно, вмієте ним керувати. Третє, на фрілансі ви можете виконувати лише ту роботу, яка є справді тою, що у вас добре виходить. Я маю на увазі, що ви можете чітко окреслити для себе, так, я роблю тільки це, ось це, ось це. Наприклад, я так пропоную свої послуги з підбору хештегів на аккаунти клієнтів, я багато про це розповідаю на каналі, та консультую з просування, так, як починати, як вести аккаунт і так далі. Або якщо ви знаєте мене як адміна пабліків, то я продаю ще рекламу в своїх пабліках, бо я вмію збирати людей, підтримувати цю активність, щоб вони з дня на день роками дивилися, заходили сторіси, пости і прочий контент. Таким чином я можу пропонувати увагу цієї аудиторії, або якщо ви маєте якусь комісійну сторінку, як ви самі можете цю увагу акумулювати. Це дуже важливі навички, цінні, і тому люди готові за них платити. Але я, наприклад, не вмію красиво там оформлювати якось сторінку, класні дизайни, це не для мене. Тому я пропоную лише ті послуги, які можу найбільш ефективно запропонувати, використати і так далі. Ви можете на фрілансі робити те ж саме. Коли часто на роботі у людей буває так, що вони мають виконувати Частину обов'язків когось іншого, що в них погано виходить, забирає багато часу, а результату з цього дуже мало.
Ось, наприклад, ви бачите той телеграм-канал, в якому я розповідаю про новини соцмереж, і бачите, тут в мене є така рубрика «Відгуки» називається. Я показую, як мої клієнти задоволені, які вони отримали результати від роботи зі мною і так далі. Таким чином, я можу чітко давати їм лише ті послуги, які я справді можу виконувати і давати результат.
І четверта фішка, яка є на фрілансі, це те, що ви можете створювати блог, я прямо зараз це виконую, так, і пропонувати таким чином більшій аудиторії свої послуги. Просто-напросто люди дізнаються про те, що є взагалі така людина, я можу ось це, ось це, ось це запропонувати. Більш детально, як це працює, я розповів у цьому відео. Не забувайте про це правило. Сподіваюся, цей ролик був вам корисний, поділіться ними з друзями, підпишіться на канал, якщо вам було цікаво, і до нових зустрічей!